Всім привіт! Дайте мені всього п'ять хвилин, і ваша Windows стане гарнішою. Зараз я покажу вам, як це все зробити без зайвих зусиль. Робиться це дуже просто, швидко та безкоштовно. Починаємо. І перше, що я вам хочу запропонувати, це прибрати звідси цей смітник або кошик. Але для початку треба його налаштувати. Натискаємо правим кліком та обираємо властивості. Ось тут зараз ми можемо налаштувати, коли кошик буде автоматично видаляти всі файли. Обираємо ваш диск, та ось тут в мегабайтах необхідно написати максимальний об'єм нашого кошику для кожного диску. Я поставлю десять тисяч, після чого натискаю «Застосувати». І тепер кошик буде автоматично видаляти все, що більше десяти гігабайт. А тепер давайте його приберемо. Натискаємо правий клік по стільниці та обираємо «Персоналізувати». Відкривається сторінка персоналізації, де нам треба відкрити теми. До речі, поки ми тут, давайте одразу оберемо темну тему, так вже краще. І також нас цікавить ось цей пункт – налаштування піктограм робочого столу. Відкриваємо. Та ось тут ми можемо вмикати-вимикати такі ярлики, як кошик, панель керування, мережа або комп'ютер. Вимикаємо кошик, натискаємо «Застосувати» і все, тепер він зник. Без нього вже краще. Також я пропоную прибрати всі ці файли, папки. Якщо ви не хочете видаляти, а лише заховати, натискаємо правий клік, вигляд, і тут є кнопка «Відображати піктограми робочого столу». Натискаємо, та вони зникли. Повернути так само. Вигляд, відображати піктограми робочого столу. Як бачите, не обов'язково все видаляти. Вже краще. Також я пропоную прибрати звідси зайві програми та налаштувати наш пуск. Робиться це просто: правий клік та обираємо «Відкріпити». Залишаємо лише пару програм, без яких ви не можете жити, а все інше прибираємо. І тепер давайте перейдемо до пуску. Якщо ви не знали, то у пуску можна створювати папки. Наприклад, беремо ось цю програмку та тягнемо її сюди. Так само, як на екрані вашого смартфону. Ось так. Також звідси можна видаляти правий клік, відкріпити від меню пуск. Також можна переміщати, просто беремо та перетягуємо туди, куди хочемо поставити. Робиться дуже просто. А щоб додати сюди необхідну вам програму, відкриваємо пошук, пишемо необхідну вам програму та ось тут натискаємо «Закріпити в меню пуск», після чого вона тут з'являється. Або натискаємо всі, шукаємо все, що вам треба, правий клік, закріпити в меню пуск. Таким чином повертаємо все, що вам треба до пуску, і тепер все, що вам необхідно, натискаємо пуск, і воно з'являється перед вами, а стільниця залишається охайною. Наступне, що я пропоную зробити, це встановити нове зображення на робочий стіл. Я просто у пошуку написав ось це, та в мене відкрився рандомний сайт. Завантажувати тут дуже зручно, залишу посилання у коментах. Та тепер обираємо нове зображення, наприклад, ось це. Тут є кнопка «Завантажити», натискаємо її, після чого йдемо до завантажень, обираємо наше зображення, натискаємо правий клік та обираємо «Встановити як фон робочого столу». Перевіряємо. Ось так тепер це все виглядає.
Якщо вам не подобається, можна знайти щось інше. Наприклад, ось, натискаємо завантажити, відкриваємо, правий клік, встановити як, обираємо фон, а також можна встановити як екран блокування. Ось і все. Перевіряємо. А щоб було ще краще, давайте зробимо панель завдань прозорою. Для цього відкриваємо Microsoft Store та пишемо у пошук TranslucentTB. Посилання також буде в описі. Ось цю програмку необхідно встановити. Бачимо таку примітку, що вона легка, використовує лише кілька мегабайт оперативної пам'яті. І це дуже добре. Відкриваємо програмку і, як бачите, вже автоматично все налаштовано. Тепер ось тут знизу в нас є TranslucentTB, ми можемо його відкрити та налаштовувати. Натискаємо правий клік, у нас є налаштування для робочого столу. Коли відкрите якесь вікно, наприклад, браузер, бачите, зараз не дуже красиво це все виглядає. І щоб це виправити, відкриваємо TranslucentTB, відкрите вікно, обираємо вімкнено, ще раз повертаємось та обираємо звичайне. Тепер у нас ось так. Коли відкрите вікно, TranslucentTB не блюрить нічого, коли згортаємо, воно блюре. Зображення не дуже підходить для цього. Зараз я спробую попереднє, ось так. Але бачите, коли відкрит провідник, воно також не блюрить. Це також можна налаштувати. Переходьмо сюди. Треба було зробити це з розгорнутим вікном. Обираємо розгорнуте вікно не прозоре, а відкрите вікно вимикаємо. Ось так тепер це все виглядає. Якщо робимо на весь екран, звичайна чорна панель завдань. Коли робочий стіл або вікна, виглядає це ось так. Також пропоную змінити курсор. Це посилання також буде в описі. Відкриваємо посилання та натискаємо завантажити. Ось така стрілка. Щоб завантажити, треба зробити вхід через Google аккаунт або інший якийсь. Завантажуємо та відкриваємо завантаження. В нас буде архів, тут буде на вибір чорний курсор або білий. Я хочу чорний. Відкриваємо папку Dark, та ось тут є спеціальний скрипт. Натискаємо на нього правим кліком та обираємо інсталяція. Погоджуємось, трохи чекаємо, і в нас відкривається ось таке віконечко. Ось тут, де схема, треба обрати Windows одинадцять, курсор Dark Free. Обираємо та натискаємо Застосувати. Підтверджуємо, і як бачите, тепер в мене ось такий гарний курсор, а не той, що з часів Windows X P залишився. Все, можна закривати. Я хочу якесь інше зображення. О, гадаю, так буде краще. І тепер я пропоную ще встановити сюди віджети, як на macOS. Для цього нам треба завантажити спеціальну програмку, яка називається Rainmeter. Посилання буде також в описі. Відкриваємо ось цей сайт та натискаємо Завантажити. Після чого встановлюємо цю програму. Далі все як зазвичай. Обираємо мову, тицькаємо далі та встановити. Підтверджуємо та запускаємо. Дивіться, і спочатку у нас вже йдуть деякі віджети, які можна видалити. Якщо вони вам подобаються, ви можете залишити, але, як мені здається, вони якісь страшненькі.
Натискаємо правий клік та обираємо закрити. Все, що вам не подобається, натискаємо закрити, закрити та ще раз закрити. І тепер давайте встановимо віджети як на macOS. Відкриваємо GitHub, нам треба тема Monterey для Rainmeter, посилання буде в описі. Ось тут справа є реліз. Відкриваємо реліз та завантажуємо ось цей файл monterey крапка R M S skin. Після чого йдемо до завантажень та натискаємо на цей файл два рази. Все, що нам треба, це лише нажати Install. Чекаємо, поки встановлюється, і в нас відкривається ось таке віконечко з нашими віджетами. Видно погано, але ось тут ми можемо увімкнути годинник, календар. Все це можна перетягувати туди, куди вам треба. А якщо натиснути правий клік, можна обрати розмір, ось так або ось так. Також можна змінити розмір. Також можна тут видалити цей віджет та навіть редагувати. Натискаємо Edit і ось тут обираємо двадцять чотири години формат, таймзона, показувати секунди або ні, або ось тут календар редагувати. Потім натискаємо Save та повертаємо, що в нас ще є. Є ще монітор ресурсів, ось так він виглядає, обираємо розмір та залишаємо лише те, що вам треба. Або ось такий розмір, так мені здається краще. Ще в нас є погода, ось такий віджит. Також є блокнот, нагадування, ще є віджит музики, гучності та таймер. Я видалю зайве, а те, що мені подобається, залишу. Також у нас ось тут є налаштування, де ми можемо обрати блюр або color, ось так, або автоматично. Також є темна та світла тема. Ось так це все виглядає. Можна обрати розмір віджету. Давайте змінимо, наприклад, сто. Натискаємо сто та бачимо, розмір змінився. Або п'ятдесят, як вам подобається. Напевно, сімдесят п'ять це було найкращий варіант. Можна змінювати фоновий колір та змінювати радіус. Наприклад, давайте спробуємо п'ять. Ось так. Да, мені так подобається більше. Взагалі краще нуль. Та можна змінити відступи. Давайте спробуємо нуль. О, да, так ще краще. Так мені подобається більше. А, до речі, тут також можна змінити мову, ось, language український. І, як бачите, так, чисте небо, та тут ось також все вже на українській мові. Є налаштування батареї, підтримка, ну, підтримка нам не цікава, та про програму. Ну, ось так, непогано. А ще також я вам залишу ще один цікавий сайт в описі. Тут є багато скінів для Rainmeter. Ось, наприклад, ви могли бачити ось такі годинники у стрімерів. Також відкриваємо необхідний вам скін, натискаємо «Завантажити», після чого відкриваємо, встановлюємо. Ось він автоматично з'явився. Можна змінити налаштування так, як вам подобається. Також можна змінити зображення. Тут є налаштування мови, обрати формат годиннику. Також з'явилася ось така корзина, але ми її налаштували, вона нам не треба. З'явився ось такий плеєр. Або повертаємось та обираємо так, як вам подобається. Вже готові налаштування, готові скіни.
Наприклад, давайте ось цей спробуємо. До речі, все це не дає ніякого навантаження на вашу систему, там якесь маленьке, можливо, там сто мегабайтів. Ось такі скіни в нас з'явились. Знову ж таки, ще одна корзина. Можете гратись так, як вам подобається. Ну, я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть вашу думку у коментарі. А у мене на цьому все. До зустрічі!